Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Бібліотеки мають стати більшими, ніж просто читацькі зали. Все про розвиток бібліотечної справи в нашому місті говоримо з такими гостями: Олександр Славський, депутат Одеської міської ради, і Олена Цеділіна, голова громадської організації «Змістом». Вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
Добрий день. Олександре, є прям ідея. Я не знаю, чи можна назвати це оформленою концепцією, але ви точно хочете зайнятися комунальними бібліотеками міста. Знаю, що вас до цього залучила ваша колежанка опосередковано Олександра Ковальчук, яка вже не є депутатом, депутаткою міської ради, але вона завжди займалася і музеями прицільно, і бібліотеками. Багато часу, принаймні, приділяла. І ви сказали, ви написали у своєму Фейсбуці, що вона вас познайомила з цією сферою. Як це сталося, що ви побачили і чому вирішили, що треба раптово допомагати бібліотекам?
Це не раптово. Олександра Ковальчук готувала там, це доволі тривалі процеси, і вони закінчились на тому, що вони зробили проект, проектну документацію там на ремонтні роботи. І, власне, було заплановано, що частина її депутатського фонду буде спрямовано, нею заплановано, буде спрямовано на ремонт однієї з дитячих бібліотек на Інглезі п'ять. Власне, я просто продовжив цю справу, але до цього, до того, як подати заявку про депутатський фонд, я вирішив дізнатися, що з бібліотеками, і побачив, що вони, ну так, якщо просто взяти кількість бібліотек і фінансування, що там, ну, доволі неналежне фінансування. І на закупівлю книжок не, не, не занадто велике, і взагалі на обслуговування. Бо в моїй голові бібліотека – це не просто там стелажі з книгами, це щось ще. І тих грошей, які зараз є в бібліотеці, очевидно, на ось це, що ще не вистачає, навіть і на стелажі нормальні з нормальними книгами теж вистачає так з трудом. Ми запланували, можливо, профінансувати бібліотеку на Інглезі п'ять, принаймні зараз працюємо над цим. Але перед тим вирішили, я вирішив залучити, спитати взагалі, хто займається бібліотеками в серед громадських активістів, і виявилося, що це є декілька більш-менш живих організацій, а є декілька прям активних організацій, в тому числі Олена Ціділіна.
Олена презентує, власне, таку, правильно?
Так, так, громадська організація «Змістом», яка має ідею щодо того, що бібліотеки – це не просто е, там читацькі зали, скоріше такий центр суспільний чи громадської освіти в тому числі.
Угу.
Ми поїхали подивитись наприкінці минулого тижня, проїхали декілька бібліотек, подивилися, як вони виглядають. Щось злякало, щось надихнуло.
Що злякало?
Е, ну, власне, бібліотека на Інглезі п'ять виглядає дуже погано. Наскільки я розумію, це не найгірше з тих бібліотек, які є в місті. І мені здається, що це там, погана історія. Якщо бібліотека виглядає так, вона не залучає читачів, вона не залучає дітей до читання, до цікавості українською книгою, до взагалі цікавості щодо культури. І, і це величезна проблема. Бо м, я не знаю, чи ви, ви це розумієте, але зараз більшість наших школярів поїхали, або, ну, значна кількість поїхали, да.
Частина. Угу.
Значна кількість студентів теж навчається онлайн і теж поїхала. Нам треба докладати додаткових зусиль, аби наші діти залишились в Одесі, давати їм можливості там, для саморозвитку, для читання, для проведення чогось, для того, щоб завтра в нас там з вами були якісь нові громадяни, мешканці Одеси, які тут живуть.
Так, про дітей це завжди з пафосом. І все, що, що ми робимо, так, ми робимо заради них, це звісно.
Так, із придиханням.
Але про бібліотеки. Олено, трішечки такого одеського інсайту. Я вчора спілкувалася з подругою, яка занурена в волонтерські процеси. Ми перебували на території Одеської національної бібліотеки. І вона каже: у мене для цієї бібліотеки є е, волонтери, які допоможуть, вони залучають грантові кошти. І виявляється, що йшлося про вас і вашу громадську організацію.
Ого!
І я подумала, що, напевно, національній науковій бібліотеці, яка на Пастера, це не потрібно.
Приємно. Угу.
Хоча, хоча можливо, і потрібно. А от е, невеличким бібліотекам, я їх називаю про себе районними, це районні бібліотеки, е, такими як на Інглезі, е, це, напевно, дуже потрібно. Ви вже занурені е, в бібліотечну справу, ви вже подивилися багато бібліотек, наскільки, направду, погана ситуація.
Я вам більше скажу, що я не просто подивилася, як у нас працюють, в якому стані зараз наші бібліотеки. У мене була можливість порівняти це з досвідом Львова, в якому бібліотеки дуже потужно розвиваються, і також в Данії, в якій бібліотеки на сьогоднішній день є центрами тяжіння, центрами громадської думки. І можна ще багато говорити про те, що насправді бібліотеки сьогоднішній день, наприклад, в тій же Данії, розвиненій країні, є, мають своє лобі в парламенті і муніципалітеті. Вони повноцінні суб'єкти політичного життя. А, наші бібліотеки в Одесі, наші муніципальні бібліотеки, яких наразі сорок, сорок бібліотек, потребують не тільки коштів для того, щоб змінити ситуацію із фондами, які скорочуються, книжковими, і з ремонтом будівель. Вони потребують також необхідні ресурси для того, щоб, наприклад, провести навчальні процеси, змінити підхід для просування бібліотек, змінити, побудувати бренд бібліотек, який на сьогоднішній день серед громадян, він дуже низький, він сприймається як склади з книжками. Але насправді бібліотеки – це чаша Петрі для культури і, про, і партисипації.
М, як гарно звучить. Це прям лозунг може бути для якоїсь конкретної бібліотеки. Я порівняю дві бібліотеки на Таїрова. Ви, за приклад, навели Інглезі, а є на Корольова бібліотека, вона дуже класна.
Там, там були якраз теж.
Були, вам сподобалося там?
Так, прекрасно. Ми коли були, там була йога для дітей, і це прям дуже весела історія, бо діти спочатку при нас збирались, там щось брали книжки, там сиділи отак або ось так, і листали якось
Да.
Вони прям асани робили читаючи?
книжки. Е, ні, ну вони як діти там якось завалювались, та і так, і так, а потім всі вийшли на вулицю, розстелили коврики і почали там в цьому пості навіть є фотографія, почали там щось махати руками, ногами.
Ну, якщо режисер зараз знайде цю світлину з йогою для дітей, то покажемо.
Е, да, супер прикольно, що бібліотека не просто там про книжки розповідає, хоча вони тут же принесли, і діти читали там якісь книжки, де там якісь звірятка машуть, mm-hmm. проводять якусь розмінку чи йогу, я...
Да, роблять асани.
Угу.
та, роблять асани.
От бачимо, так, це, це, цю світлину.
Та, та, та. Це прямо перед вікнами бібліотеки діти роблять ці асани.
А, Олександре, і це, власне, теж ініціатива волонтерська, наскільки я розумію, проведення таких занять.
Так, наскільки я розумію, також волонтерська. Ми познайомились з пані, яка проводить, проводила ці, цю йогу. Вона з Херсону, як це не дивно, і вона приїхала сюди і проводить цю йогу. Але це дуже просунута бібліотека. Так, щоб ви зрозуміли, на Інглезі бібліотека приймає сто тридцять відвідувачів на місяць, ця бібліотека на Корольова приймає сто тридцять відвідувачів в день. Принаймні такі цифри озвучили керівники і однієї, і другої бібліотеки.
А тепер увага, вона покривається, бібліотека на Корольова, навіть е, ті населені пункти, які не є частиною Одеси. Ну, це так, може це не дуже офіційно, але я точно знаю багато дітей, підлітків, які офіційно не мешкають на території Одеси, але вони є читачами цієї бібліотеки.
Слава Богу. Це ж прекрасно, це ж прекрасно.
Це здорово, так. Чому така ситуація складається? Маємо дві бібліотеки, одна гідна, інша потребує значної допомоги. Обидві вони комунальні.
Тут знайшлись волонтери, які щось проводили. Напевно, що вона була просто в кращому стані триваліший, триваліший час. Можливо, трохи краще керівництво, можливо, туди були виділені якісь додаткові кошти. Я цього не зрозумів поки, але я сподіваюся, що так поступово всі бібліотеки стануть такими ж крутими і такими ж просунутими.
Про фінансування, я ж, я ж до цього питаю. Ви кажете, що недостатньо фінансування на бібліотеки.
Так.
Е, яке воно? Ну, хоча б орієнтовно, що воно може покривати? Напевно, тільки зарплати працівників, так? І якийсь мінімум закупівлі книжок.
Закупівлі книжок збільшилась в два чи в три рази в цьому чи в минулому році з приходом Івана Ліптуги, наскільки я розумію. Виділяють кошти на капітальний ремонт, точно знаю. Наприклад, бібліотека на Інглези п'ять отримала частину грошей на капітальний ремонт власне бібліотеки. І, напевно, що гроші з мого депутатського фонду дофінансують, аби повністю завершити цей ремонт. Ми зараз готуємо документи ось ці. Тим не менше, бачите, якісь роботи почались. Сподіваюсь, що вони будуть тривати швидше. Зі здивуванням для себе знайшов, що, наприклад, є бібліотека на Марсельській, яка була профінансована з грантових коштів. І до цього долучилася Олександра Ковальчук. Я, чесно кажучи, ніколи не чув, щоб вона про це говорила, але мені самі керівництво цієї мережі бібліотек показали фотографії, що там прям прикольно виглядає.
Це номер тридцять сім бібліотека?
Я, на жаль, не знаю, на Марсельській.
Мерія просто звітувала про одну з бібліотек на селище Котовського, номер тридцять сім, адресу е, не бачу. Е, і там йшлося про підтримку певного фонду, я не буду називати його.
Угу.
Е, і він фінансується Великобританією, Естонією, Канадою, Нідерландами тощо, там прям багато країн. Е, і менторську підтримку навіть надав Одеський національний художній музей. Тому я думаю, що це про неї йдеться, про цю бібліотеку.
Так.
Е, але знаєте, що е, дивно, я не знаю, ви мені поясніть.
Я, моя, моя стратегія, якби у кожній бібліотеці з'явився з громадського сектору такі активні люди, як, як Олена, які допомогли б конкретній бібліотеці, було б круто. сорок бібліотек, сорок організацій, які прийшли, знайшли, як це зробити прикольно. Ось тобі і приміщення, і хаб, і центр навчання, і все, що завгодно.
Угу. Е, Олено, є сорок, тридцять дев'ять колег е, серед організації.
Зробимо так?
тридцять дев'ять колег на кожну бібліотеку.
Так.
Ми знайдемо. <laughs>
Ну, дивіться, ви одна громадська організація, ви можете взяти на себе одну бібліотеку, правильно розумію?
Ми розробили стратегію реформи і розвитку бібліотек, яка підрозумовує не фокусування на конкретній одній бібліотеці, але через допомогу одній бібліотеці ми можемо зробити такий старт для того, щоб далі охопити і перенести вже цей, цей досвід як прецедент. Але я бачу так, що нам треба комплексний підхід до цього. Нам треба показати, по-перше, який є досвід за межами нашої країни, який є досвід у Львові. Я веду перемовини зараз із нашими донорами, потенційними партнерами з Данії, для того, щоб вони надали свої менеджерські, е, свій, свій, свій досвід, поділилися ним з нами. Е, Є датчани, які готові приїхати сюди в Україну, приїхати до нас в Одесу і е, провести тренінги необхідні для цього, для того, щоб показати, що насправді е, можна зробити інакше і буде класно працювати, можуть бібліотеки бути дійсно центрами, це громадської думки, наприклад.
А данці не питають, чому, власне, ну, влада місцева не опікується бібліотеками? Чому ми це маємо робити?
Я мала в березні місяці лекцію, з якою я виступала про ем, розвиток бібліотек в часи війни і реагування на виклики. І там на цій конференції були присутні також латвійці, естонці, фінляндці, фінці, і ми проговорювали якби цей досвід, в тому числі і данці. Вони протягом п'ятдесяти років, можна сказати, відроджували бібліотечну сферу. Насправді, і влада не одразу розуміла, що бібліотеки мають потенціал. Це треба багато працювати, багато говорити.
Треба пояснювати владі, так?
Обов'язково, так. Да.
Ну, пан Олександр розумів, він представник влади.
Я думаю, так. Да.
Ну, представник народу, перепрошую, одеситів найперше, але все ж таки дотичної влади.
Та, та, абсолютно. Причому, наскільки я розумію, з спілкування з керівником департаменту культури, я декілька разів з ним це обговорював, він доволі відкритий до цього, і він навпаки бореться за те, щоб залучити додаткові гроші. Не знаю, як це буде в результаті, ну, тут треба працювати разом, подивитися, що з цього вийде. Але виглядає так, що ця тема для всіх ок, і не зрозуміло, чому б ми це не зробили.
Я не знаю, чи торкалася ви цієї теми. З книжками є певні проблеми в бібліотеках. І я зараз кажу саме про історію, коли російські книжки в якийсь момент треба було прибрати з полиць і ними замінити, поставити українські. І я точно знаю, от у мене прям був випадок, коли в одній із бібліотек, сьогодні ми її ще не згадували, але вона також на Таїрова. Ви вже зрозуміли, я ходок по бібліотеках на Таїрова, я багато з них знаю.
Угу.
І працівниця бібліотеки робила так: якщо вам потрібен Акунін, я вам дістану. Ну, тобто, я, я розумію, це м, конкретні історії, конкретні побажання певних читачів, і хтось продовжує читати, і ці книжки пішли у підвали. Так?
Не зовсім
Ну, або в сховище, в
Чим,
підвали, да,
сховище.
чи, так, чим замінити?
скоріш за все, в окремі секції, їх виносять в окремі секції і видають по запиту.
Угу. А от чим замінили бібліотеки? От ви бачили полиці. Ви вважаєте, достатньо зараз українських видань?
Так.
Е, так?
Більш ніж, боже мой, все, будь-яка література є українською мовою, буквально будь-яка.
Як... Якщо я не помиляюсь, то на рік видається дванадцять-п'ятнадцять тисяч книжок, але, на жаль, десь тільки один відсоток він потрапляє до наших бібліотек по всій Україні.
А чому так?
Знову ж таки, це фінансовий момент.
З того?
Фінансування, да.
Ну, да, да.
Да, фінансування є ще, ще е, тематику книг, конкретні книги регламентує, які книги попадають в бібліотеки, регламентує безпосередньо уряд.
Угу.
А це все ж все-таки така складна бюрократична історія для того, щоб е, вивчити запит, щоб надати цю, цю всю інформацію на бібліотеки, спустити, е, вчасно це, ці закупки зробити, а ще це ще має співпасти з тим, як це фінансування відбувається, ну, щорічно, да, як це все планується і реалізовується на рівні міста,
Угу.
Керівники бібліотек мені казали, що вони формують запит, передають на цю комунальну установу, там мережа, чи як вона там називається, мережа дитячих бібліотек, і вони відбирають і закуповують. З того, що я побачив, я, я прямо питав, які останні і коли останні надходження книжок були. І одна, і друга бібліотека казали, що це липень, були книжки, мені показали книжки Кокотюхи, вони дуже прикольні, це сучасна, абсолютно сучасна література. Дитяча, я таке вже не читаю, але там кльові ілюстрації, вони яскраві, вони виглядають, да, кльово.
І гарної якості.
Так що я, я не думаю, що з цим прям величезна проблема замінити. Е, скоріше тут проблема дійсно закупити е, і закуповувати доволі сучасну літературу, і нонфікшн, і щось там, і романи якісь. Я, я бачив якісь романи історичні українською мовою з тих, що там, ну, ось на, на поличках там, в тому статусі теж були фотографії поличок, бо я так пофоткав спеціально. Що ще прикольно, бібліотека на Інглезі теж проводить заходи, і, бо я так погано від, про неї відкликнувся, але, до прикладу, останній захід в них був, здається, в липні, я не запам'ятав коли, і він був присвячений полоненим з Маріуполя. Взагалі там прям о, декілька книжок про це стояли, якісь фотографії, якісь тексти роздруковані.
Угу.
Тобто бібліотеки намагаються реагувати на те, що відбувається в суспільстві, і якось залучати читачів. Я так розумію, якщо вона буде, ця бібліотека виглядати значно краще, то відвідуваність зросте там в рази буквально.
За приклад, я би хотіла навести бібліотеку Грушевського. Вона стала таким а, певним а, культурним хабом для е, багатьох одеситів. І там постійно відбуваються найрізноманітніші заходи від зустрічі з сучасними поетами, письменниками до якихось зараз там жіночі comedy club, умовно, ні, стендап, перепрошую, проводиться.
Так, так, так.
громадських обговорень.
Громадське обговорення обов'язково, приїжджають історики, лідери думок, і це прям знакові події для Одеси часто.
Як думаєте, чи можна таке зробити на Таїрова? Це спальний район.
Да, це так.
Да? Да? От прям я бачу, загорілися очі у вас.
Да, да, я так відчуваю. Я, я дуже сильно хочу цього, щоб бібліотеки в віддалених районах міста, щоб вони стали цими такими вібруючими центрами. Бо насправді найбільш таке потужне культурне громадське життя, воно відбувається в центрі. Але є потреба в тому, щоб люди з віддалених районів, яким, наприклад, на дорогу треба витратити півтори години чи годину, щоб дістати до центру, щоб вони мали можливість після роботи, наприклад, да, забрати своїх дітей, піти до цих, до, до, до бібліотеки, в громадський, до громадського центру, яким вона може бути, і відвідувати е, якісь події культурні, да, чи, наприклад, там таким чином можуть народжуватись е, нові громадські ініціативи, нові соціальні продукти.
Угу. Щодо читання, боремося ми за те, щоб читання залишилося найулюбленішою звичкою сучасних дітей. На жаль, це нерівна боротьба. Ми програємо гаджетам по всім фронтам. Ну, і я, я по, свої, по своєму можу досвіду сказати, що це, от, оце прям як один в полі точно не воїн. І може, щось ви підкажете, якщо у вас є такий досвід, ви розвиваєте бібліотеки, а чи будуть вони наповнені? Чи будуть йти, йти діти і підлітки туди за книжками? Олен?
Так, я думаю, що це можливо. Ще раз повернусь до, до досвіду Данії, який мене неймовірно вразив. Як вони працювали, як вони працюють зараз. Вони роблять постійно проекти разом із громадськими організаціями, вони їх залучають на, на взаємовигідних умовах, проводять тренінги, проводять для дітей різні навчальні проекти. І таким чином просто навіть створюють таку атмосферу, де дитина може прийти і відчувати себе просто як, якби вдома. Да? Не обов'язково дитина може йти туди за книжкою, але якщо вона вже там десь ходить, вона вже тут відчуває себе зручно, то може її зацікавить ця книжка, може хтось, хто із менеджерів чи керівників, чи, чи, ем, чи працівників бібліотеки зможуть побудувати діалог з дитиною і запропонувати якусь книгу.
Це класний досвід, коли з буремного світу підліткового ти потрапляєш в тихе місце затишне і безпечне. До речі, про безпеку окремо, про укриття поговоримо. І можеш просто усамітнитися з книжкою, поринути в той неймовірний світ і просто полікувати собі душу і серце. Для підлітків це дуже важливо. Олександре, ви читаєте книжки?
Так.
І це вистачає? У мене не вистачає часу на читання, і це прям мій біль дуже сильний.
Якщо купити собі Kindle з підсвіткою і їздити багато в потягах, то в цілому ти можеш читати доволі багато.
О.
Зараз я читаю дві книжки, одна художня, «Танець недоумка», а інша фантастика українська, а інша такий нонфікшн про процвітання Крістенсена, Клейта Крістенсена.
Угу. Одночасно дві книги.
Так, так. Одна в мене вдома на тубочці лежить, і коли я вдома, то я читаю її, а, а інша в Кіндлі, яку я вожу собі.
Як Цезарь просто. Ага. Книжкова і електронна. Вони конкурують між собою, до речі.
Ну, там електронні чорнила, теж чорнила. Ну, трохи там.
Бо паперова приємніше? Чи ні?
Так, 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 це, це приємно. Єдине, що вона без підсвітки, звісно, і це вже там в дорозі проблема. І ось така товстезна, на відміну від ось такого Кіндла.
Угу.
Це правда.
Щодо аудіокниг, ще от, щоб крапочку тут поставити, цікаву думку почула від Еми Антонюк, відомої блогерки української, яка, як виявилося, дуже багато читає, вона взагалі читоман. І вона вказала, що аудіокниги їй не дуже заходять. Чому? Тому що вона каже, аудіокнига, голос – це завжди вже версія від того, хто її озвучує, а мені хочеться власні інтонації чути, коли я читаю книжку. Чи для наших бібліотек одеських аудіокниги – це майбутнє? Може бути таке, що дитина прийшла або там доросла людина сіла і просто не гортає, а слухає? Як думаєте?
Цікаво, да. Чому, чому би і ні? Наприклад, я думаю, що мені завжди заходили аудіокниги, але я не уявляю собі це робити в якомусь конкретному місці. І, наприклад, мені б хотілося прийти в бібліотеку, щоб, наприклад, відкритись, показати свою екстравертність і комунікувати, а не закритись і слухати.
Угу.
Але аудіокниги прикольні тим, що ти, коли в дорозі, тобі треба, там, наприклад, керувати автомобілем, і це допомагає. Типу, ти продовжуєш читати. У мене зараз я так читаю дві книги, теж одночасно, і слухаю іноді аудіокнигу, коли в мене немає часу чи можливості, чи треба в дорозі це робити.
Ладно, я зізнаюся, я теж одночасно дві книжки читаю, Пратчетта про смерть і одну про як заробляти гроші мені подарувала на день народження, на день народження і сказала, що якщо ти прочитаєш цю книгу, мільйон через сім років у тебе буде. Я не знаю, ну кажуть, що вона диво якесь чинить. Якщо цікаво нашим глядачам, пишіть на Ютубі, питайте автора, я вам відповім, що це за книжка. Про...
Я, я, до речі, спостерігаю у Львові, в Києві прям розквіт якихось кав'ярень, книгарень, якихось таких речей.
Так.
Наприклад, Сенс, якийсь від, який відкрився в Києві на Хрещатику, це ж прекрасний величезний простір, де люди просто читають книжки, сидячи. Це прям прикольна історія. Те, чого в нас мало, там, наприклад, у Львові багато, там, якщо гуляти по парках, ти бачиш дуже багато сімей або жінок з дітьми виходять, розстілають такі там підстілочки або вішають гамаки. Я гамаків взагалі в Одесі не бачив. І, і діти, і там батьки сидять там, читають щось, інколи спілкуються. Я, я думаю, що це, якщо створити умови, це для значної кількості дітей і дорослих буде прям способом провести гарно, якісно час разом, разом зі своєю спільнотою, чи там з е, дітьми навколо.
Гамаки, знаєте, де є? В зоопарку, до речі.
Серйозно?
І там теж можна читати книжки. А були в Зеленому театрі. Але Зелений театр у нас припинив як локація існувати, так?
Ні.
Ну, я маю на увазі там, де в парку Шевченка.
Ні.
Локація відкрита?
Ні, вона відкрита, там проходять події, е, йоги і всяке таке.
Відкрита? О. До речі, знову йога.
Теж рекомендую.
Е, про укриття. Олександре, що з укриттями для бібліотек? А, бо буквально сьогодні знайшла інформацію, що в одній з бібліотек, здається, у Львові, саме там виділені кошти на розбудову, на, або на ремонт, от точно не скажу, е, в бібліотеці саме от, о, сховища.
Ще не питав, спитаю обов'язково. Це цікаво і важливо, але я, ну, мені складно зрозуміти, уявити собі, як можна створити укриття в тих місцях, де, де, де їх немає просто. Наприклад, в...
Це як з школами деякими, так?
да, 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 от
Або садками дитячими. Е,
деякі місця просто закриються чи там будуть закриватися на час тривоги.
Ну, напевно, так. Наостанок, найголовніше питання.
Угу.
По-перше, скільки коштуватиме вся ця історія з бібліотекою на Інглезі і коли закінчаться робота так, щоб ви могли прирізати е, цю стрічку святкову і сказати, все, ми от зробили те, що хотіли.
Я думаю, що на це питання краще відповість мій колега.
Мільйон депутатського фонду. Чи, чи, чи менше?
Ні, наскільки я зрозумів, повна смета близько чотирьох мільйонів, і там вже, там вже почались роботи, там повністю перебудовують, там буде там великі там простори.
На одну бібліотеку.
Це не просто ремонт, поклеять стіни, поклеять обої, там перебудовують планування цієї бібліотеки, і буде виглядати вона не гірше, ніж бібліотека на Корольова.
Клас. А коли?
Е, не думаю, що до кінця року, але сподіваюсь, до літа наступного року вже буде готово.
Ви будете контролювати самостійно проведення робіт?
Якщо ви зі мною, то будемо вдвох.
Ну, це ж ваші гроші, ну, депутатські я маю на увазі.
Я, я буду. Ви теж контролюйте, будь ласка.
Добре, домовилися. Олено, дозволите контролювати нам також процес?
Да, е, гроші м, налогоплательщиків ми дозволяємо вам контролювати.
Дякую. Я дякую вам за ініціативу, це важливо. Олександр Славський, Олена Цеділіна була гостями цієї студії про бібліотеки, про їхній розвиток. Щонайменше одну бібліотеку е, приведуть до стану, куди дуже захочеться ходити. І це буде локація, я сподіваюся на це, е, локація для зустрічі на Таїрова, такому культурному просторі. Тож чекаємо. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.
Дякую.
Дякую.